Полегшити процес малювання. Іноді ми дуже хочемо помалювати, але думаємо, що це важко. Це може бути з різних причин, одна з яких це те, що ви обираєте занадто важкий сюжет. Найкращим варіантом і найлегшим варіантом це коли ви хочете щось помалювати, але у вас брак сил, наприклад, це вибрати тему природи. Малювання ландшафтів легше, аніж малювати, скажімо, портрети. Це, звісно, не означає, що пейзажі малювати супер легко, але це можна спростити і зробити підходящу під вас стилістику. Якраз цим я і хочу зайнятися на своєму інтенсиві, де ми з вами будемо малювати пейзажі акварелькою. Ми не просто будемо малювати з референсів, ми будемо працювати з композицією, з заміненням референсів, ми будемо створювати щось нове та унікальне, ми працюватимемо з кольорами і також ми малюватимемо з уяви. Тобто я хочу, щоб ви малювали не супер-гіперреалістичний пейзаж, а щоб ви малювали